Всім привіт! Сьогодні буде огляд на мрію кожного візажиста. Це класні пензлики в роботі. Ось як виглядає у нас тубус. Ви бачите, він такий дуже красиво прошитий, гарна гравіровка. Взагалі візажисти люблять все красиве оформлення. Тут якби без цього ніяк. І розпочнемо. Ось вони, пензлики наші. Давайте пройдемося те, що не пензлики, щоб вам показати. Це у нас ось такі пуфи з мікрофібри. І ними класно наносити саме пудри, можна і тональний, якщо у вас немає спонжика. Вони йдуть два штучки, зараз вам покажу. Взагалі, якщо вам цікаво, я можу окремо зняти відео, як я такими користуюсь. До речі, на літо дуже класна штука. І я зараз і для своїх клієнтів даю набір додатковий, щоб вони мали з собою пуховочки з пудрою відразу і могли собі підправити макіяж. Тут в нас дві таких форми, дуже зручні. Оце особливо під очко ось таким капелькою, а це от на всю діляночку припудрювати також. Подивіться, як красиво все зроблено, ну дуже гарно. І вони в такому індивідуальному пакуванні. Далі у мене тут ще є спонжик. Ось такого фіолетового відтінку, ну взагалі рожеві, фіолетові мої улюблені. Класно, що він має таку коробочку, можна його зберігати, він не пошкодиться ніде, не поцарапається. Також він йде з гравіровкою, дуже прикольно, він м'ягенький. Ми з вами його також спробуємо, але не сьогодні, тому що сьогодні я хочу приділити увагу саме пензликам. Тому просто такий швиденький огляд, і в наступних відео, якщо вам буде цікаво, можу вам показати, як я тонуюся конкретно спонжиком і тонуюсь конкретно пензликом, щоб показати різницю і швидкість макіяжу. Якщо вам це цікаво, пишіть коментарі. Також у нас тут йде точилочка. А чому? Тому що в мене тут ще набір олівчиків. До речі, на олівці я вже знімала огляд, і він в мене є в Інстаграм. Ось сьогодні я також буду пробувати і вам покажу. І, звичайно ж, саме головне – це ці пензлики. Зараз вам покажу, як взагалі упаковані пензлики. Дуже надійно. Тут кожного пензлика є індивідуальна упаковочка. Зараз ми з вами будемо всі відкривати. Ось є сіточка. До речі, для чого нам ці сіточки? Це щоб пензлики сохли і зберігали свою красиву таку форму, як її задумував засновник і як зробив виробник. Ось як вони виглядають. До речі, тут в мене є пензлики з натурального ворсу і синтетичного. Ще також от кожний пензлик обмотаний такою плівочкою. Ось я зняла цю плівочку, це щоб пензлик не пошкодився, не поцарапався, ось це не затиралася штучка.
Дуже красиве упакування, тільки подивіться на цей колір ручки. Ну, зелений колір — це, в принципі, мій улюблений. У мене навіть iPhone зелений, золото, ну, в принципі, все в красивих традиціях. Він дуже-дуже м'ягесенький, прям приємно тримати в руці. У мене ось цей 02 відтіночок. І зараз вам всі покажу, як вони є. Ось, до речі, цей тубус, він такий йде на два відсіка, що також зручно, можна собі розділяти пензлики на окремо для лиця. У мене тут великих таких 6 штучок. Тут в нас і для тонального, і для скульптурування, і для пудри. Зараз вам більш детальніше покажу. І у мене ось тут 16 штучок для обличчя і для очей. Тут ось для личка, щоб проставляти, наприклад, якісь акценти по типу хайлайтера, да, наносити, щоб це все було максимально гладко. Для тушовки, для стрілочок. І зараз вам покажу більш детальніше. Ось подивіться, які вони красиві. А тут є різні форми, ось нанесення консилера, нанесення як пухнасті, так і плоскі, нанесення тіней різні. У нас є тут різні бочоночком ось таким, щоб можна було тушувати маленькі елементи на очах. Ми сьогодні зробимо з вами такий повсякденний мій мейк, і я вам прям покажу такі самі топові пензлики, які би я от просто, не дивлячись ніяких відео, не дивлячись ніяких рекомендацій, взяла собі, чисто якби я візажист для себе обирала для себе. На самий простий макіяж це не стрілки, стрілки я окремо, напевно, знімлю відео вам, щоб показати, як малювати стрілочки. До речі, ми ось цю вже пробувала я в роботі, ну не втрималася я ось цю маленьку скошену. У мене зараз дуже така любов до скошених пензликів малювати стрілочки, хоча раніше я малювала ось такими язичковими. Зараз вам покажу краще, ось ближче. Це ось така язичкова, а більше до скошених тягнеться рука, і в мене такі смаки змінюються, і ми вже навіть на пришвидшеному базовому курсі з моєю ученицею пробували малювати ось цим пензликом, і нам дуже сподобалось, він малесенький і дуже зручний. Тому будемо зараз пробувати. Але великі я вам прям покажу всі, тому що, ну, це любов любовна, вони такі насправді красиві, особливо ось ці дві, мене відразу, от рука до них тягнеться перше. Це з лисички, і вони дуже м'ягенькі. Ну просто от хочеться ними торкатися собі обличчя, просто постійно гладити себе, бо вони такі м'ягусічки, дуже комфортні для обличчя.
І ось які в них набивка красива, ну дуже щільна, і вони дуже м'ягенькі. Навіть синтетика, вона прям максимально гладенька, така комфортна. Ось ці з дуофібри класні пензлики. І саме ось таким я хочу нанести собі сьогодні тональний, щоб показати, як взагалі швидко можна зробити тон. В мене останнім часом взагалі любов така пішла до пензликів в плані того, що тоную я без спонжа. Раніше я дуже часто тонувала тільки спонжем. От просто кожен макіяж мій без спонжа не обходився взагалі. А зараз в мене така фішка, щоб швидше робити макіяж, щоб потім не мити цей спонж. От така я трошки лінивий вже візажист після майже 9 років роботи. І мені хочеться швидко це зробити. І я використовую саме ось такої форми пензлики. Тому мені дуже цікаво, як саме ось з Davydenko цей пензлик в мене 25 справиться зі своєю роботою. І ми зараз будемо пробувати і буду вам ближче показувати ці пензлички. Взагалі дуже красивої роботи, вони йдуть такі, що ви навіть самі розберетеся, так, що ось у нас для тонального, ось у нас для консилера, тобто схожі навіть форми, схоже оформлення, і ми будемо зараз пробувати. Зараз взагалі немає ніякого макіяжу, і я візьму, зволожу обличчя, трішки підготовимо його. У мене є палітрочка моя, я по-різному, буває через ручку працюю, але сьогодні через палітрочку, так як мені буде зручніше вам показати і не забруднювати ручки, щоб потім не ходити і це не мити. Ось я набираю на наш пензличок і гарно-гарно проходжуся. Ви можете, звісно, це на ручки робити, цей пензлик використовувати чисто тільки під тональний, але так як я не хочу забруднювати руки, витирати це все, то я і нанесу навіть і зволоження ним. Ой, дуже приємний, вже ось таке комфортне. Хто не любить працювати руками, я знаю, що багато дівчат є, які не люблять наносити косметику на ручки, забруднювати, наносити її руками. От є такі дівчата, і це нормально, це абсолютно нормально, тому що не хочеться постійно їх мити. У кого чутлива шкіра рук, то я їх розумію, бо в мене в самої через роботу от дуже-дуже суха і постійно подразнена. Так. Ось я нанесла, наберу крем. Так. У мене від Шарлотти. І будемо наносити також. Ну, пензлик дуже щільненький і гарно так відчувається, як він заходив в порки. Прям так набитий щільно, через це продукт прям гарно заходить в шкіру. Я відчуваю, як прям повністю, повністю нічого не пропускає. Гарно, гарно Заходить. І перейдемо до самого цікавого, як цей пензлик справиться з тональним. У мене від By Mario. І ми зараз подивимося, як він буде класно нам розтушовувати. Я набираю на пензличок і починаю наносити наш тональний. Розтягую його. Так, пензлик гарно розтушовує. Ви бачите, як я швидко це роблю взагалі. Без ніяких зусиль. Він не полосить. Ось ми можемо ось так набиваючи. Хочете, щоб було потоньше, ми розтягуємо. Хочете, щоб було щільненько, ми набиваємо. Дуже швидко це все робиться. І на шийку. Дуже зручно, що він такої середньої форми, не дуже великий, не дуже маленький. І що буде універсальний під будь-яку форму обличчя. Тобто, якщо у вас маленькі такі риси, то вам також буде зручно ним працювати. Якщо у вас велике обличчя, то у вас також буде зручно працювати. Ну, комфортно. Я візьму такий самий пензличок, але вже ось він у нас маленької форми для консилера. І візьмемо, нанесемо консилер. Боже, він такий манюній, дуже зручна форма. Гарно заходить ось в ці кутики. Прям подивіться, взагалі без зусиль. Оця скошена форма дуже зручна. Вона гарно-гарно прям заходить в порки. Ой, дуже зручний пензлик. Для консилера взагалі любов-любовно. От хочеться, знаєте, таке щось максимально і не малесеньке, щоб це не тюкати півдня ось цей консилер, чик-чик-чик. І хочеться, щоб не дуже великий був, бо знову ж таки, ти будеш оце замазувати собі пів ока, то супер форма, він і невеликий, і не маленький, якраз те, що потрібно. Гарно зашліфовує, якісь нюанси замалювати. От якщо ви шукаєте пензлик для консилера, вам не хочеться постійно це пальцем робити, або спонжиком, вам незручно максимально. Візьміть собі один такий пензлик і все, і всі проблеми. Ось, подивіться, як швиденько все зробила, все максимально розтушовано, ніде нічого не полосить. Ну, прекрасно. Прям one love. І оформимо очі. Так як в мене палеток для тіней взагалі немає, я просто зроблю хайлайтер і по типу з палетки для скульптурування, у мене від Hourglass, тобто звичайний такий швиденький мейк. Ось 04, дуже м'ягенький, І наберемо хайлайтер. І я оформлю кутик очка. Ой, такий м'ягесенький пензличок, дуже зручний. Гарно шліфує, дуже комфортний, нічого не коле. Шліфує дуже красиво. Шкіру так делікатно. Я ще собі трішечки оформлю галочку. Так гарно переносить. Ось, прям відразу прошліфовує шкіру і дуже м'ягенький. Такі м'ягусечки, клас, дуже комфортний. Я наберу трішечки ще такої, як пудри від Hourglass, і прошліфую собі всю повіку. Ось. Дуже комфортний пензличок. І візьму якийсь пухнастий пензлик, щоб зробити таку ніжнесеньку, ніжнесеньку розтушовочку. Давайте візьмемо козочку. Це у мене 0,8. Вона ще є і в іншому трошки формі. Ось вони дві таких різненьких. Можна взяти ось і 11, ось і 0,8. Ну, потягнулась рука до цього. Хоча давайте 0,8 візьмемо. 11 візьмемо. Я набираю бронзер, я набираю пудрочку і протушуємо складочку. Дуже м'ягенький пензлик. Ой, ну так приємно. Ну, от знаєте, коли приємно, тоді приємно. Ну, навіть придумувати нічого не хочеться, тому що ти береш, наносиш і тобі супер комфортно. Навіть, ну, як пір'їночка тебе торкається. Ви знаєте, пензлики насправді дуже важливий інструмент для візажиста, так це, можна сказати, половина успіху роботи. Звісно, від професіоналізму також залежить. Але коли у вас є зручний, красивий інструмент, то робота виходить швидше, якісніше. Ну і, в принципі, клієнти отримують від цього задоволення, тому що їх не торкається якась жорстка смердючий пензлик з Аліекспреса, а супер такий м'ягенький ворс професійного пензлика. Дуже красиво тушує, прям комфортно. Вже почнемо робити обличчя, і я візьму ось такий маленький пензличок, ну, не прям такий маленький, але в мене тут є їх два. Ось такої красивої форми. Красивого оформлення 23 і 24. Я візьму 24, для себе трішечки менший.
Це з лисички ворс. І я вам кажу, ну він нереально м'ягесенький, і прям комфортно тримати його в руках і особливо проглажувати це все на шкіру. І я буду, ой боже, який м'ягенький, ну прям м'ягусічкий, такий м'ягунький. Дуже комфортний. Воно ніби, знаєте, от прям проглажує так шкіру, підшліфовує. Давайте трішки наберемо хайлайтера. Угу. Дуже комфортно. Прям хочеться, знаєте, не зупинятися. Як красиво ставить блік. Несемо кремові рум'яна, яскравий рожевий Juicy Box. От спробуємо наносити цим. Набираємо наші рум'янка. От дуже гарно. Подивіться, як рівномірно розставляє продукт. Клас. Ніде ніякої ні полосочки, да? Все так однорідненько. А я навіть не старалася з ним прям супер там якось набрати правильно. Я просто от набирала з палітри. Ви бачили. Швидко це все. Трішечки на носика. Трішечки я люблю додати по скульптуруванню собі. Ось. Як він ніжно розтушовує, вау! Я зазвичай ось ці рот вдома наносила ручками, тому що, ну, типу, швидше розтушувати, бо пензлики чомусь їх так навіть трошки довше тушують. І руками мені було, типу, зручніше в плані швидкості. От. Нанесла, розтушувала, забрала цю інтенсивність, до якої мені потрібно, бо роут вони такі, типу, нанесеш більше, воно буде більше, розтушуєш, будуть прям такі ніжні. А ось цей пензличок, ви знаєте, ну дуже супер справляється з цим роут. Так, наскільки взагалі без плям. І гарно так розтушовує м'якенько. Ну, подивіться на лоб. Я просто от з залишками пройшлася, ніде ні полосочки. Все отака димка, плавно-плавно. Подивіться, як красиво. І швидко, наскільки швидко вона прям проробила. Ну, дуже класно. І візьмемо цю саму малесеньку, і я ще пройдуся, добавлю в складочку. Я дуже люблю собі розтушовувати рум'янка по складочці. Підтушуємо трішечки.
Гарно розтушовує. І чуть-чуть ще пудрочкою підсушу. У мене жирна шкіра. Трошки підшліфуємо це все діло. Ну, дуже красиво. Так, і далі ми повернемося до скульптора бронзера. Беру наш пензличок, який я вже використовувала, змішую два відтіночки, пудру і бронзер, і проходжуся по скуловій кісточці. Подивіться, ну, один-два руха просто-напросто. І все вже на місці. Яка швидкість. Ось, і носика. Губки олівчиком я намалювала вже вії. У нас тут 5 відтінків від червоного до коричневого. І зараз я буду оформляти собі. Я їх вже тестила в роботі, мені дуже насправді сподобалося. Ну, вони настільки пластичні, що ними навіть може намалювати дитина губи. Бо буває, знаєте, розтушовується, типу, як заївся чимось, <laughs> дуже тверді, ними важко малювати. Ці просто м'ягусічки максимально, дуже красиве оформлення, дуже зручні в користуванні. І я вам це кажу, тому що я їх протестила вже близько, напевно, півмісяця в роботі з ученицями, що можуть підтвердити і для себе. І мій, напевно, самий такий улюблений відтінок, мені спочатку дуже сподобався 05, але зараз от прям це 04. От мій прям відтінок на 100%. І ще ми форму зробимо ось 02, він такий коричневий. Беремо точилочку. Насправді я точила на роботі, забулась її і взяла звичайну, то звичайна гірше, ну, типу, моя така робоча, гірше проточила, це набагато швидше, дуже комфортно. Якщо брати прям олівчики з ці, то я би радила взяти і точилочку, щоб не мучитися. І максимально гостренько їх точити. От подивіться, малюю просто з першого доторку. Інтенсивність ви можете собі регулювати, тобто сильніше нажиття буде сильніше віддавати колір. Ось, подивіться, як красиво. Я ще зафарбовую кутики. Якщо ви десь нанесли трішечки більше, ви прям пальчиком або пензличком можете легенько підправити.
Пам'ятаємо, все, що в дереві, у нас не водостійке, тобто воно буде швидко стиратися, але деякі олівці навіть взагалі не швидко. Так, я візьму маленький пензличок, ось такий. Це у нас 16, і розтушую трішечки контур. М'ягесенько, подивіться, ну просто стирається дуже красиво. Ой, який красивий відтінок. Так подобається. Цей 02 просто база для контуру. І візьмемо мій улюблений, цей такий четвертий, він трішечки такий йде з теплинкою. От на губах мені дуже подобається, коли він йде такий в коричневий і чуть-чуть тепліший, такий персиковий. Він має такий чуть-чуть теплий підтон, дуже красиво на губах розкривається. От подивіться, як красиво! І трошки підрозтушуємо, щоб такий створити легший ефект. І я візьму пензличок 14 і зараз ще додатково нанесу, щоб додати блиску. З аплікатора дуже незручно наносити, я не знаю, ну, типу, кому як, а мені супер незручно навіть для себе, бо я Маріо ось цей взяла і юзаю для себе, то мені максимально незручно, тому що він дуже такий інтенсивний. Якщо ти хочеш, щоб колір був, ну, просто не з космоса, отакий персиковий помітно, то треба малювати чимось так, або з пальчика, що, в принципі, незручно, бо вона ще й пекуча зараза. Ось бачите, який він персиковий. А коли ти наносиш пензличком, то воно так все це м'якше робиться. І ми візьмемо пензличок 01, ось такий у нас він великий, набитий, і гарно пройдемося пудрочкою. У мене ось така мініатюрочка вдома, рожева пудра, мені дуже подобається. І будемо зараз припудрювати обличчя. Ой, як гарно. Дуже м'ягенький пензличок. Дуже зручний, от прям комфортний. Заходить в кожну порку. І я забулася натерти хайлайтером. Це все прекрасніше моє декольте. Беремо хайлайтер. Набираю, набираю, набираю. Чик-чик-чик, чик-чик-чик. Ой, красиво.
Ось і все. 5, 6, 7, 8, 8 пензликів. Це я намалювала стрілочку, да, не робила якісь маленькі елементи, але ось такі прям базові я собі взяла і ними зробила макіяж. Як вам? Це такий мій простий робочий макіяж, який я люблю ходити на роботу, люблю там виходити просто на якусь прогулянку. Тобто це не прям вечірній в мене макіяж, це денний макіяж, мій звичайний супер мейк. І якщо вам цікаво, ми можемо зробити ще з цими пензликами вечірній макіяж, показати, як вони тушують, чи швидко виходить, намалювати стрілочку. Ось такий вийшов огляд на бренд Davydenko Beauty. Я вам можу це рекомендувати, тому що ви бачили в роботі, вони просто неймовірні, неймовірно красиві. Я справді кажу, що в житті, коли ти тримаєш такий пензлик, тобі просто супер приємно і візуально, от мій естет зсередині, він максимально задоволений. Тому, дівчатка, беріть собі, зберігайте. Обов'язково, якщо вам потрібна моя консультація, допомога по підбору пензликів, пишіть мені. Якщо вам огляд сподобався, залишайте лайки, коментарі, поширення. Буду вам дуже вдячна. Всім гарного дня!